Через загрозу продовольчої катастрофи на Донбасі гуманітарний штаб Ріната Ахметова збільшує постачання харчової допомоги в регіон удвічі. Вже наступного місяця доправлять дев'ять колон із наборами їжі. Докладніше Юлія Роєнко.
Постійні артобстріли Донецька виявилися не єдиним випробуванням на стійкість в житті донеччан. Нестача продуктів харчування також стала випробуванням для мирних жителів. За продукти, що потрапляють на прилавки, торговці просять втридорога. Стрімко зростають ціни на продукти щоденного вжитку, на крупи, цукор, олію, а також на м'ясо, рибу, овочі та фрукти.
Хлеб дорогой, колбаски не купишь. Пишут цены э, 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 огромные на товары. Оно того не стоит.
В умовах продовольчої кризи на Донбасі гуманітарний штаб Ріната Ахметова безперервно доставляє набори для виживання для найбільш незахищених верств населення. За березень у Донецьк та Маріуполь двісті два великовантажних автомобіля доставили двісті п'ятдесят тисяч продуктових наборів. Щодня штаб видає по дванадцять тисяч продуктових наборів у Донецьку, по п'ять тисяч у Макіївці та майже по тисячі в інших містах-сателітах – Горлівці, Єнакієвому, Шахтарську та Харцизьку. За відсутності соціальних виплат така допомога наразі є життєво необхідною.
Необходимо. Нет же пенсии, ничего. Картошку только и то не за что купить. У нас говорят, спасибо Ахметику, спасибо.
Спасибо за помощь нам, конечно, большую, что мы хоть это получаем. Пенсию я не получаю нигде. Вот это очень плохо.
У квітні штаб Ахметова планує подвоїти об'єм гуманітарної допомоги. Дев'ять автоколон з продуктами та дитячими товарами поїдуть до розподільчих центрів у Донецьку та Маріуполі.
Апрель для нас будет очень интенсивный месяц. Гуманитарный штаб Рината Ахметова увеличивает интенсивность доставки гуманитарной помощи. триста девяносто семь автомобиля будет отправлено в течение апреля из Днепропетровска на Донбасс. Это шесть тысяч четыреста тонн продуктов питания и двести пять тонн детских товаров.
Перша колона сімнадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова, що складається з сорока трьох машин, вирушить на Донбас вже наступного тижня. Юлія Роєнко, Вікторія Чистюхіна, Данило Кірєєв, События, канал Україна.